Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Час новин у марафоні. Я вітаю вас. Українська розвідка повідомляє, що Росія чекає на чергову партію шахедів. Скільки саме дронів окупанти отримають від Ірану, поки невідомо. Загарбники вже використали шістсот шістдесят шахедів із тисячі сімсот п'ятдесяти передбачених контрактом. Зазвичай росіяни отримують від Ірану до трьохсот дронів камікадзе за раз. Аби прорвати українську протиповітряну оборону, окупанти атакують українські міста великою кількістю безпілотників. Останні атаки ворог здійснював з російського узбережжя Азовського моря, а ще раніше дрони летіли з тимчасово окупованого Криму. Українська розвідка не виключає, що для нових атак загарбники можуть обрати й інший напрямок, зокрема, вибрати шлях, де менше П П О. Окрім того, Росія та Іран планують збудувати завод у Татарстані, який міг би виробляти тисячі іранських безпілотників для війни в Україні. Про це дізналося американське видання Wall Street Journal, яке посилається на неназвані офіційні особи однієї з країн-союзниць С Ш А. У грудні Білий дім уже попереджав про наміри Москви і Тегерана збудувати в Росії спільну лінію з виробництва безпілотників. Більше того, Іран разом з Росією працюють над розробкою моделі «Шахед сто тридцять шість» з новим двигуном, який літає швидше і далі. Втім, завод, пише газета, ще навіть не почали будувати, тож найближчим часом це рішення не змінить балансу сил у війні.
За словами офіційних осіб однієї з країн-союзниць С Ш А, переговори переросли у конкретні плани з візитом п'ятого січня іранської делегації до російського міста Єлабуга. Іранці відвідали порожній майданчик, де лідери двох країн планують побудувати новий завод, що найближчими роками зможе зібрати щонайменше шість тисяч дронів.
Одна людина загинула і одна поранена внаслідок обстрілів російськими окупантами Бахмута. Як повідомляє голова Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленко, на ранок під масований артобстріл потрапила Авдіївка, а від ракетних ударів постраждала Курахівська громада. Пошкоджено дев'ять будинків і крамницю. Побило обстрілами будинки і в Красногорівці та Дружбі. Військова адміністрація Донеччини вкотре закликає цивільне населення евакуюватися, адже в області немає безпечних місць. Так, напередодні вночі росіяни обстріляли житловий район міста Дружківка, яке за двадцять кілометрів від лінії фронту. Є постраждалі. Більше деталей в наступному сюжеті.
Дружківка – житловий квартал, поруч дитячий садочок. Напередодні вночі російська армія поцілила сюди двома своїми ракетами. Від потужних вибухів прокинулося все місто. Перший стався просто перед під'їздом цієї п'ятиповерхівки. Обвалилися сходові прольоти.
Как оно полетело к нам. Я с одним спала ребенком, а папа с другим, с меньшим. И я только одно, только когда первый удар был, полетело на нас, я с- укрыла головой. Я говорю: "Сыночка, только не шевелись, Мы спим на стеклах. Только не шевелись, мы на стеклах. Ну, чтобы не порезался.
Друга ракета розірвалася навпроти, на території дитячого садочку, розповідають місцеві.
Когда второй прилетел в детский сад, то вот это вот оно все меня обсыпало стеклянным дождем. Я пробралась, ну, на ногах там чуть порезы были, но незначительные.
Наталя Іванівна – одна з п'яти постраждалих цивільних внаслідок ворожого обстрілу. А ось у цьому отворі, де раніше було вікно, разом із рідними розбирає завали ще одна жінка, яку зачепило уламками. Ракета розірвалася просто під її помешканням.
Женщина поврежденная, но он с больницы сбежала и убирает у себя в квартире.
Підтримати пенсіонерку прийшла й сваха. Принесла речі та, каже, пропонуватиме переїхати на якийсь час до неї, бо ж ця квартира геть понищена.
У меня сваха здесь живет, жила. Вот самый эпицентр, он, где они разгребают.
Усього ж від ворожого обстрілу Дружківки постраждало чотири житлові багатоповерхівки. Майже в усіх від вибухової хвилі повилітали вікна місцями разом із рамами. Суттєво пошкодило балкони та фасади будинків.
И все в квартире стало яркое. Меня оглушило, я не слышу ничего, не слышу звуков. Глухая какая-то стала я. И бегаю, не пойму, что вот я выхожу, а с меня одеяло снимают, с меня стекла сыпятся. Балкон разбитый, спальня разбитая и кухня разбитая полностью.
Лише дивом у Дружківці минулося без загиблих. Уже на ранок після обстрілу понищене почали розбирати та відновлювати. Людям роздали плівку, комунальники ж, аби уникнути протягів у квартирах, забили вікна фанерою.
Спасибо ребятам, вообще молодцы. Уже вторую машину грузят, помогают. Аж с Краматорска приехать помочь, это вообще молодцы.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Вже другий за добу потужний землетрус струсонув Туреччину. Повторний потужний поштовх стався опівдні за київським часом, а попередній – на світанку. Внаслідок стихійного лиха в Туреччині та Сирії вже відомо про майже півтори тисячі загиблих. В Туреччині президент Ердоган повідомив про щонайменше дев'ятсот дванадцять жертв і більше п'яти тисяч поранених. У Сирії кількість загиблих наближається до п'яти сотень. В обох країнах кількість жертв стрімко зростає. Невідомо, скільки людей залишається під завалами. Перший поштовх магнітудою сім і вісім балів стався о четвертій ранку за місцевим часом поблизу турецького міста-мільйонника Газіантеп. Він став найбільш руйнівним у Туреччині з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Зруйнована фортеця часів Римської імперії, а в сирійському Алеппо постраждала цитадель зі списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Поштовхи добре відчували в Анкарі і Дамаску, а також на Кіпрі, в Лівані і навіть у Єгипті.
Сьогодні наше поселення прокинулося від великої катастрофи – землетрусу, який приніс жертви та завдав великих матеріальних збитків. До нашого медичного центру продовжують надходити люди.
Другий землетрус магнітудою сім і шість балів стався у провінції Кахраман-Мараш за сто кілометрів на північ від першого. Повторні поштовхи досі тривають і на південному сході Туреччини. Їх нарахували до півсотні. Міністерство закордонних справ України отримало вже двадцять чотири звернення про відсутність зв'язку з українцями, які проживають в зоні землетрусу в Туреччині. За даними речника ем зе ес Олега Ніколенка, за нині з'ясовують інформацію щодо місць перебування цих українців. Інформація про наявність наших громадян серед жертв наразі не надходила. Російські окупанти завезли на Запорізьку атомну електростанцію персонал з російської Калінінської АЕС. Серед них інженери з управління реакторами, начальники змін, електрослюсарі, повідомляє «Енергоатом». Загарбники обіцяють російським енергетикам підготовку на повномасштабному тренажері, але українські інструктори, які мають навчати на ньому, від роботи на ворога відмовились. Тому окупанти заблокували їм доступ до робочих місць. Відомо, що російським гастарбайтерам запропонували контракти на півроку. Водночас зрадникам із ЗАЕС, котрі підписали контракти з росіянами, окупанти вже значно зменшили зарплатню, додають в «Енергоатомі». Крім того, колаборантам анонсували скасування трудового стажу і зароблених за України відсуток. Відпусток. Російські військові командири – справжні нелюди, яким байдуже, що їхні підлеглі гинуть. Принаймні так каже дружина одного з окупантів, який воює в Україні. Вона просить чоловіка не продовжувати контракт. Послухайте чергове перехоплення телефонних розмов від Головного управління розвідки.
Ну реально, как будто просто не люди, не люди, я не знаю, как так можно быть. Реально всем похуй, понимаешь, ты сдохнешь, а всем похуй. Вот так вот. Вообще насрать на человеческие жизни. Блин, неделю, блядь, на неделю нельзя по одному поотпускать. Ну пиздец какой-то.
Група українських військових прибула до Великої Британії для навчання на самохідних артилерійських установках А С дев'яносто, повідомляють у Міністерстві оборони країни. Там наголосили, зброю надають Україні, щоб допомогти захистити батьківщину і повернути свої території. В січні Британія повідомила, що передасть Україні тридцять таких броньованих самохідних артилерійських установок разом із танками «Челенджер два», які з кінця січня українські військові вже опановують. Ще майже дев'ятсот окупантів за добу ліквідували Збройні сили України. Загалом від початку повномасштабного вторгнення втрати ворога в живій силі перевищили сто тридцять дві тисячі. Ще Збройні сили знищили понад три тисячі танків і майже шість з половиною тисяч бойових броньованих машин.
Спалили понад дві тисячі ворожих артсистем, понад чотири з половиною сотні ер ес зе ве і майже триста засобів пе пе о. Уже не полетять майже триста російських літаків, майже стільки ж гелікоптерів і майже дві тисячі безпілотників. Наші оборонці знищили понад п'ять тисяч військових машин і спецтехніки загарбників. Збили сімсот дев'яносто шість крилатих ракет, потопили вісімнадцять кораблів. Служба безпеки затримала двох російських агентів. Вони допомагали в підготовці ракетних ударів по залізничних вузлах та енергооб'єктах Одеси та Херсона. Обидва місцеві жителі, їх завербувала російська Еф Ес Бе. Через анонімні телеграм-канали чоловіки передавали ворогу локації критичної інфраструктури, а також збирали інформацію про переміщення підрозділів Збройних сил. Окупанти планували використати отримані дані, аби завдавати чергових ракетних ударів. Співробітники ес бе у спрацювали на випередження, зловмисників затримали ще до передачі зібраної інформації. Зрадникам загрожує покарання аж до довічного ув'язнення. Ми зустрінемося з вами рівно о шістнадцятій годині, а марафон «Єдині новини» триває.